І знову провалля у Полтаві на перехресті вулиць Юрія Тимошенка та Кузьми Скрябіна. За словами місцевих мешканців, воно тут вже протягом 2 тижнів.
Воно періодично з'являється. Ну, я не пам'ятаю це стільки воно часу. Щось приїжджають, роблять, потім воно знову з'являється. Думаю, недосконалість роботи, які починають, не доводять до кінця і, мабуть, щось трапляється.
Полтавка Марина каже, можлива причина провалля – суцільне озеро від злив на цій ділянці.
Тут завжди, якщо дощ, що злива, тут завжди ж ціле озеро, ну, машини не проїдуть. Бувало, що попід лісом, по тротуару ну, машини їхали. Постійно ця проблема.
Ремонтні роботи, що іноді тут виконують, результату не дають, каже полтавка Оксана.
Воно іноді час від часу було після ремонту, але воно провалювалось, вони приїжджали зверху, асфальтиком засипали і на тому все закінчувалось. Ну, ви ж зрозумієте, що там, значить, проблема велика, там яма велика, і воно просто провалюється, його ніхто не ремонтує.
Водії нарікають, ця ділянка може створювати аварійну ситуацію на дорогах.
Вже з тиждень, навіть і більше. Воно вода підмила, сирость. Ще й може і машина навіть нирнути в цей, під той. Та хто зна скільки ж там вимило.
Постоянно просаживается и постоянно ремонтирует. Ну тогда где-то по логике вода где-то снизу, раз подмывает.
Як повідомили у Полтававодоканалі, на перехресті вулиці Юрія Тимошенка та Кузьми Скрябіна провалля сталося через аварію на каналізаційному колекторі. Наразі працюють над розробкою проекту реконструкції колектора.